Будівництво у Хмельницькому – звична справа. Будівельних компаній та підрядних організацій чимало. Згадана галузь процвітає. Проте часто заробітна плата у цій сфері не перевищує законодавчо встановленого мінімуму. Аби збільшити дохід працівників, а відтак і за рахунок податків з фізичних осіб поповнити казну міста, для представників будівельних компаній провели роз'яснювальну нараду.
Займаємося там такими поточними якби ремонтами незначними. А я приватний підприємець, і в мене в штаті два працівника. Тобто нас троє якби.
У нас до вас прохання якби переглянути, підвищити рівень заробітної плати, платити заробітну плату легально.
Заступник начальника управління пенсійного фонду Марія Лужанінова зазначає, у роботодавців є стереотип – достатньо нараховувати заробітну плату в межах мінімальної, аби держава не мала до них жодних зауважень.
Ми сьогодні ставимо питання про те, щоб рівень заробітної плати відповідав реально отриманому доходу. Та середня заробітна плата в будівельній галузі в місті 3300 на одну особу. Ви заявляєте 1500.
Попередньо такі ж роз'яснення провели із керівниками майже 150 підприємств. Майже сотня з них після цього підвищили рівень заробітної плати. Ще понад 100 працівників офіційно працевлаштували.
Завдяки тому, що от ми проводимо таку роботу, нам вдалося досягти досить великого перевиконання міського бюджету, передусім щодо податку з доходів фізичних осіб. Саме завдяки таким от заходам зараз місто отримало можливість робити такі заходи, які ніколи не робило. От, наприклад, ремонт доріг. В цьому році з урахуванням уточнення буде виділено майже 150 мільйонів. Такого не було в жодному році. На сьогоднішній день середня заробітна плата в місті Хмельницькому на 1000 гривень менше, ніж в цілому по Україні. Тобто нам ще працювати і працювати.
З березня поточного року на законодавчому рівні ввели штрафи за тіньову зайнятість та заробітну плату. Відтак, за одного нелегального працівника роботодавець повинен буде сплатити 43 тисячі гривень, а за одну виявлену заробітну плату у конверті трохи більше 4 тисяч.